Як відновити судини після перенесеної вірусної інфекції? Останнім часом часто задають це питання і в контексті модної хвороби, і в контексті навіть тих вірусних інфекцій, які жили, живуть і будуть ще довго жити. Ну, перш ніж я розкрию цю тему, я хочу трошки розповісти, в чому буде полягати відновлення судин. Ну, самі судини являють собою, ось я для наочності зобразила, це трубочки, тільки трубочки різного діаметру. Ось цю я намалювала таку найширшу, це аорта, вона має таку із трьох шарів міцну стінку для того, щоб витримати хороший тиск крові. Це артерії, вони такі трошки меншого діаметру, вони якраз і доставляють кров у кожен куточок нашого організму. І найтонші, якщо ви бачите, такі я навіть трошки з переривчатими намалювала цю стіночку, тому що тут один шар епітелію – це капіляри. От якраз в капілярах відбувається саме-саме основне поняття, те, що називається мікроциркуляція. Це коли кров сюди доходить, переносить і кисень, перш за все, і всі поживні речовини. Тут воно все так проникає в клітинку, проходить тут обмінні процеси, і вже далі там в наступну ланку, це в венули, йдуть продукти, як ми кажемо, відходу, і вони через венозну систему повертаються в кров. І так відбувається у нас в організмі система кровообігу. І от щоб оці трубочки працювали так, як треба, щоб вони, як кажуть, не забивалися, щоб тут не було менше різних провокуючих моментів, які викликають запалення судин, там васкуліти різні. Перше, перша умова – це повинна бути хороша прохідність їхня. Тобто кров повинна бути така досить-досить рідка, щоб вона, знаєте, як ота гірська річка тут текла і проносила тут всі свої формені елементи і поживні речовини. Адже товщина отут в найменшу в капілярі, тут поміщається тільки один еритроцит. І дуже часто капіляри в таких життєво важливих органах, вони товщиною з нашу волосину. Це, зокрема, в мозку, в серці. І от уявіть, якщо кров густа така, як каша, то ясна річ, що їй буде дуже важко протиснутись по цих капілярах. Відповідно, такі життєво важливі органи, вони будуть страждати від недостатності кисню, недостатності поживних речовин. І чим краще буде потік крові, адже в крові у нас є і ферменти свої природні, які будуть розщепляти різні білкові компоненти, там ті ж самі холестеринові елементи, щоб вони не прилипали отут на стінку, на бляшку. І також в крові у нас плавають формені елементи, такі як називаються як лейкоцити. Вони будуть працювати з різними агентами, бактеріями, вірусами, які можуть атакувати судинну стінку і викликати її запалення. Тому, як ми бачимо, проточна хорошої якості кров, вона вже це буде перший хороший профілактичний фактор проблем з судинами. І для того, щоб кров була Такою, звичайно, повинна надходити в організм хорошої якості біодоступна вода, щоб ця плазма була як гірська річка, як я сказала, і щоб всі оці компоненти плавали і виконували там повноцінно свою роботу. І другий фактор для того, щоб відновити судини, якщо вони вже є пошкоджені, тому що не секрет, що у нас в організмі постійно відбувається оновлення наших клітин. Для цього повинен надходити в організм будівельний матеріал. А саме, що це? Це амінокислоти, тому що всі оці стінки, що в артерії, що в тій же в аорті, в артерії і ті ж самі капіляри, вони будуються. Вони відбудовуються якраз з будівельного матеріалу, яким є білок в нашому організмі. Другим моментом в живленні є хороші жирні кислоти, а це, перш за все, омега і лецитин, поліненасичені жирні кислоти. Вони якраз і латають оцю внутрішню таку стіночку, щоб вона була гладка, щоб вона не була шершавою, а чи, чи якщо вона буде шершава, на неї буде прилипати той же холестерин, туди ж будуть прилипати, якщо кров густа, ще формені елементи. От, і таким чином тоді можуть формуватися різні бляшки і може руйнуватися судинна стінка. Тому хороший якісний білок, хороші жири і плюс ще е, колаген або колагеновмісні продукти, сірка – це те, що йде на відбудову судинної стінки. Тому, друзі, якщо тема була цікава, актуальна, діліться цим відео. Якщо вас зацікавила інформація, ви хочете більше отримати інформації, напишіть мені у Viber, надішлю детальнішу інформацію і проконсультую. Здоров'я вам та вашим родинам!